Вода. Які думки викликає у вас це слово? Звісно, вода – це життя. Вона – це необхідний людині ресурс. Більша частина планети Земля – моря, озера, океани. Це знає кожна людина. Але глянувши з іншої сторони, величезні масиви океанів та морів просто забиті сміттям. У країнах Африки люди не забезпечені таким простим, здавалось, ресурсом, як питна вода. Багато водоймищ забруднені, і від цього страждають як люди, так і природа. Зараз ми знаходимося біля річки Буча, і як ви можете помітити, вона дуже забруднена. Сміття повсюди. На жаль, по всій Україні дуже поширена проблема забруднення водойм. Як так сталося? Що робити з забрудненнями? Як це шкодить? Все це я зараз розповім. Близько п'яти років тому річка Буча стала каналізаційним стоком, в яку зливають багато відходів. Разом з неосвіченими діями місцевих жителів, які скидали сміття біля берегів річки, це привело до величезного забруднення. Як же шкодить довкіллю забруднення водойм? По-перше, місцеві жителі постійно скаржаться на сморід, який не дає їм жити спокійним життям. Скаржились на запах фекалій та сечі, та бруд у річці, що також мав свій неприємний сморід. По-друге, це знищує флору й фауну і самовідновлювальні функції природи міста та околиць. Річка Буча впадає в озеро Земснаряд, в якому вже більше року помирають деякі види риби. Неодноразово в локальних та національних новинах місцеві рибалки розповідали, що в озері зникають різні види риби. Можна зробити нескладний логічний висновок, що якщо ніяк не діяти, озеро стане мертвим або взагалі з часом зникне. Сам рівень річки сильно знизився з моменту до забудови житловими комплексами кордона міста Бучі та міста Ірпінь. Змінився він одразу з двох причин: через збільшення споживання води у різних цілях і також через те, що люди втрачають можливість запобігти проблемі забруднення. А в кінці ми будемо очищати воду замість того, щоб її не бруднити. Як вирішити цю проблему? Які дії може робити кожен? Найперше, що потрібно зробити, це контроль зливу нечистот у великих об'ємах, тому що комунальні стоки – одне з основних джерел забруднення. За очищення стоків у нас в Україні, на жаль, слідкують дуже слабо. Стокозливні фільтри працюють певний час і зношуються, але немає такої організації, яка б слідкувала за станом цих фільтрів. Окрім того, як слідкувати за станом очисних фільтрів, можна використовувати метод хімічного очищення самих стоків, додавати у стокові води різні реагенти, щоб осадити бруд. Також варто заборонити вивозити сміття до лісових масивів, які оточують водойми. Перед тим, щоб провести очищення, треба бути впевненим у розмінуванні територій після повномасштабного вторгнення. Після розмінування треба провести ручне глобальне очищення. Потрібно застосувати максимальну кількість ресурсів у цьому напрямку і заключитися максимальною підтримкою досвідчених у цьому питанні організацій партнерів. Будь-хто з нас може долучитися до очищення водойм як екоактивіст. З поверхневими водами розібралися. А що на рахунок підземних вод?
Хоч вони й скриваються під товщою землі, людина дуже сильно їх забруднює. Зараз, коли людина здійснила величезну купу наукових відкриттів і винайшла багато синтетичних речовин, які земля розтворити не може, вся ось ця синтетика попадає прямо в підземні води. Навіть зараз, в часи війни, екоактивісти громади постійно перевіряють стан водних ресурсів, і результати таких досліджень публікуються та розголошуються, що в свою чергу допомагає визначити, чи чиста вода у джерелах, криницях, водоймах. Хочу підсумувати і визначити, що зараз людям бракує екоактивного населення. Зараз, можливо, сім відсотків людей будуть думати про довкілля, групуватися у екогрупи, але інші дев'яносто три будуть байдужі. За принципом Парето, вісімдесят відсотків наслідків стаються через двадцять відсотків причин. Якби екоактивного населення було хоча б двадцять відсотків, інші вісімдесят відсотків потягнулися б за меншістю, і ситуація би покращилась. Тому закликаю кожного долучатися до невеликих організацій, груп. Маленькі дії можуть привести до глобальних наслідків.